У Дніпрі триває ліквідація наслідків нічної атаки шахедів. Кілька з них цієї ночі влучили в енергетичний об'єкт у місті. Станом на зараз, за даними Міненерго, місто повністю заживили, є і світло, і вода. Нині триває евакуація пацієнтів однієї з лікарень.
Більше інформації у нашої кореспондентки Софії Москаленко. Вона із нами на прямому зв'язку. Софія, чи всіх хворих уже вдалося евакуювати, куди їх транспортують? І також знаємо, що дніпровських школярів перевели на дистанційне навчання. Чи надовго?
Вітаю, Ігоре та Віро. Так, дійсно, ще продовжується евакуація пацієнтів із одної з лікарень міста. Усе через атаку безпілотниками по Дніпровському району. Вночі нашим захисникам вдалося збити 10 шахедів, проте є і влучання. Про це повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. Влучили росіяни по енергетичному об'єкту. Тож є проблеми з тепло- і водопостачанням у декількох районах Дніпра. І, зокрема, міський голова Борис Філатов сказав, що комунальники не в змозі підтримувати систему опалення у одній з лікарень, тож там евакуюють пацієнтів. Станом на зараз 30 з них перевели у околишні найближчі лікарні, ще 39 забрали родичі додому, тобто вони будуть на амбулаторному лікуванні, і ще 30 пацієнтів чекають, поки їх переведуть до інших медзакладів.
Там є різні відділення, в тому числі паліативне відділення, і також пацієнти з паліативного відділення. Хтось з родичів забирає додому людей або переводять до інших відділень у лікарнях міста.
Через проблеми з опаленням на дистанційне навчання перейшли ще 5 шкіл. Сьогодні дві з них навчаються за скороченим днем, а вже завтра будуть повноцінно на онлайні. Внаслідок обстрілу сталася масштабна пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Цю пожежу гасили рятувальники протягом декількох годин і станом на зараз уже загасили. Також є пошкодження обладнання дуже серйозні, і внаслідок цього припинилося виробництво електроенергії, проте нині усі будинки Дніпра заживлені, а от тепло та водопостачання є не у всіх. І як повідомили у департаменті міськради, близько 400 багатоквартирних будинків мають проблеми зараз з тепло або з водопостачанням.
Там, де у нас відсутня вода, там є 10 колонок, які працюють. Також додатково розгорнуто два пункти роздачі води, де мешканці можуть набрати цю воду. У разі, якщо температура буде критична, тоді ми почнемо зливати будинки. На даний час будинки не злиті.
У міському департаменті кажуть, енергетики планують подачу води розпочати завтра зранку, а от тепло повернути в домівки уже під завтрашній вечір. Нині це вся інформація, що я маю. Колеги, передаю вам слово.
Дякуємо, Софія. Софія Москаленко з Дніпра про наслідки атаки шахедів на місто.